Привіт, друзі! Сьогодні е, хочу, знаєте, зробити якесь таке ПП е, десерт. ПП-десерт, отак от правильно сказати. Я зайшла в магазин, купила ось таку вівсяну е, плющену крупу, «Сквирянка» марка називається. Зараз її відкрию. І ось у мене є такий помічничок. Хочу тут перемолоти її, ну, як базу таку зробити собі, типу як борошно, і замішу якісь такі чи коржики, чи що. Ну, таке в мене є бачення. Тож зараз візьмемо, зробимо таку вівсяне, вівсяне борошно. Так, марка «Сквирянка» — це дуже хороша е, марка. І дивіться, якого, якої якості вівсяночка. Бачите? Чисте золото. Так, зараз, зараз ми сюди насипемо, ну, я не знаю, мабуть, ложок шість візьмемо за основу. Таке, на, як ото кажуть, роблю на око. Роблю на око. Таке в нас виходить борошно. Така ця штука класна. Прям супер, я дуже вдячна мамі. Ну, таке воно крупненьке, перебите. Зараз насипемо ще. Так, все перемололи. Дивіться, ось такого крупного помолу вийшло борошно. Так, що я сюди додам? Додам я сюди ось такий у мене є бананчик. Зараз ми його туди тако накидаємо шматочками і потім вилочкою розімнемо. Так, цукру у мене тут не буде. Також у мене є ось такий домашній кисломолочний сир, вчора купувала. Обов'язково туди подрібнемо сирку. Так, дивіться, яка в нас виходить така от маса. Зараз ми її пережмякаємо гарнесенько. Так, сюди я додам трішечки оливкової олії.
Так, додали. І ще у мене є лимончик. Хочу е, цедру лимона. Трішечки тако для аромату. Так, натерти, нічого не видно. Треба купити собі тримач для камери. Отак достатньо буде, так трішки, трішки цедри. Так, м-м, який запах. Ну, звичайно, що хотілося б цукру якогось, бо буде банану тут замало. Але, не знаю, можливо, потім меду ще додам, коли вже випече, випечу. Так, друзі, а що я ще забула? Так це одне яєчко. Дивіться, як на мене, то тісто виходить дуже гарне. Таке клас, подобається мені консистенція його. Я зараз сформую, ну, такі коржички на деко і на випікання. Було б добре, якби була кокосова стружка, але в мене її немає. В мене є трішечки кориці, здається, ось можна додати. Угу, да, корички. Кориця ось у мене є. Трошки додали кориці. Також перемішаємо. Я люблю, не скажу, що сильно, але вона мені не буде заважати тут, ця кориця. І буде таке досить смачне блюдо. Пахуче і корисне. Дамо трошки настоятися вівсяночці і будемо формувати коржики. Друзі, знаєте, який вихід із ситуації я знайшла? В мене було трішечки консервованих ось таких вишень. Так, і я додала їх сюди. Так, ну що, тепер трошечки змочую руки у воді і беру, буду ліпити такі ось коржички. Собі і на пергамент.
Ну, ось такі красунчики вийшли. Як на мене, то дуже симпатичні. Ставлю в духовку. Ну і ось такий результат ми маємо. Смачні, хрусткі, вівсяні такі коржики, як я б їх назвала, коржик, сирник. Такі вони, бачите, трішечки м'ягкенькі всерединці. Ось такі смачні, хрусткі, дуже ароматні. Ну, звичайно, хотілося б трошечки більше цукру, але дуже корисний перекус буде. Ось така коробочка з-під морозива, і вони сюди ідеально помістились.